Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як навчити дитину встановлювати особисті кордони. Особисті кордони – це важливий показник здоров'я і благополуччя особистості. Межі включають у себе усе, що відрізняє я від не я, моє від не мого. Діти вчаться будувати та відстоювати кордони, зважаючи на те, як це роблять батьки. Тож, перш ніж вчити цього дитину, починати потрібно із себе. Усвідомлюйте власні кордони, знайдіть шляхи, як зрозуміло донести їх до дитини і до оточуючих. Фізичні кордони, фізичний простір, кордони тіла. Порушити їх може небажаний дотик, вплив на тіло чи органи чуття. Кожне порушення сприймається як фізичне насильство. Змушувати спати, коли дитина не хоче, або навпаки заважати спати, насильно годувати, примушувати доїдати до кінця, торкатися без згоди і бажання дитини, заподіювати біль, шльопати або бити. Відстань, комфортна для спілкування для кожної людини, індивідуальна. Допомогти дитині зрозуміти свої фізичні кордони можна через ігри. Особисті речі та особистий простір, іграшки, книжки, речі, що дитина носить із собою, це все її особисті речі. Також місце, де дитина займається, спить, грає, зберігає речі. Дуже важливо, аби батьки поважали ці кордони. Без дозволу не беріть і не віддавайте іграшки дитини. Не читайте особисті записи, не заходьте у дитячу кімнату без стуку, особливо коли дитина потребує усамітнитися. Не заглядайте у ванну чи туалет, коли дитина там перебуває. Не порпайтеся у портфелі чи кишенях. І, звісно, особистий простір дитини не зможе сформуватися, якщо батьки наголошуватимуть на тому, що вона не має нічого свого. Як дотримуватися кордонів дитини? Порушення кордонів сприймається як щось неприємне, нав'язане, те, що порушує внутрішній спокій. Дитина може відчувати образу, злість відразу. На відміну від дорослих, дітям важко відстоювати свої кордони. Допомогти у цьому можуть лише батьки. Поважайте і приймайте право дитини мати свою думку. Не висміюйте її. За потреби пояснюйте та скеровуйте. Хваліть за розважливість. Дозволяйте робити свій вибір, починайте навчати цього, запитуючи, що саме дитина їстиме, одягне, яку іграшку візьме тощо. Допомагайте зрозуміти та висловлювати почуття. Думки та цінності. Беручи приклад із дорослих, дитина вчиться ухвалювати рішення, відповідати за них, формувати цінності та власну думку. Якщо батьки критикують ініціативу, ухвалюють рішення за дитину, диктують, що і як вона має робити, вони роблять її безпорадною. Кордони особистих цінностей пов'язані із умінням відстоювати свою позицію, говорити «ні». Дитина вчиться цього поступово, зважаючи на те, як формується її уявлення про важливе, значуще і цінне.
Усі види кордонів формуються поступово із урахуванням віку дитини, до того ж вони можуть змінюватися та розширюватися. Для найменших стануть у пригоді казки, вони допоможуть зрозумілою мовою розповісти дитині про важливість особистих кордонів і як їх вибудувати. Дякую вам за увагу!